Привет! Сьогодні у нас понеділок, 10 число. Трошки приболів. Ну і виїхав бризнуть свій соняшничок. Такий він розміром. Бризкаю Гранстаром плюс прилипач. Прилипач пар, наверно. А Гранстар, ну, якийсь аналог Гранстара. Що там? По краю соняха немає, як бачите. Посадка затіняє. Ну, а так далі, наче непоганий. Що якось так. Вечірок, уже прохладно стало. Дожді обходять, а той сходів нема на краю. Є он маленький такий. Подивимося, припало його чи не припало. Так що отак. Понятно, що може була б пахота, було б трошки краще. Коротше, що маємо, то маємо. Тут дисковка весняна. Ну і осіння була. Що, накриваємо? Собаки воно бігають. Дома не хочуть оставатися. Ну, хорошо, хоч не бігають ззаді. Такі противні, бля. Ну все. Всім удачі, всім мирного неба. Ми працюємо. Трави так дуже небагато, ну, думаю, бризну. Потім пробіжусь міждурядку і буде з ним все нормально, надіємося. Як буде дощ. Все, не забуваємо, подписочка. Далі буде цікавіше.